Вітаю вас, малята! Повторимо з вами правила безпечної поведінки взимку. Не прогулюйтесь близько до краю проїжджої частини дороги. Обходьте металеві кришки люків. Як правило, вони вкриті льдом, та й взагалі ніколи на них не наступайте. Будьте на безпечній відстані від будинків та інших споруд. Бережіться бурульок. Зимовий одяг має бути теплим, легким, не обмежувати рухи. Взуття обирайте зручне, щоб не здавлювало ногу. Воно має бути завжди сухим. Перед виходом на вулицю змажте обличчя і руки жирним кремом, особливо в морозну або у вітряну погоду. Рухайтесь. Рухи на холоді посилюють кровобіг і сприяють зігріванню тіла. Не торкайтесь оголеною шкірою металевих предметів у морозну погоду. Не спускайтесь на санчатах або лижах з тієї гірки, що веде на дорогу. Уникайте снігових заметів. Оминайте дерева під час спуску на санчатах. Катайтесь на ковзанах лише в перевірених та обладнаних для цього місцях. Ніколи не виходьте на кригу без дорослих, тільки в їхньому супроводі. Будьте обережні. Бережіть своє життя. До побачення!